В Святому Євангелії, в Діях святих апостолів, 2 розділ, 19-21 вірш написано: «І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена: кров і вогонь і курява диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перш ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться». Друзі, ні для кого не секрет, що ми з вами живемо в останній час. І плями на сонці, які видно без телескопу, пряме свідчення того, що скоро друге пришестя Ісуса Христа. Питання в іншому: а чи готова я, чи готові ми до другого пришестя Ісуса Христа? Коли Ісус Христос ходив по землі і проповідував, Він наголошував на тому, що покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І те, що в першу чергу потрібно зробити, це покаятись і слідувати за Ісусом Христом, тому що гріх в Царство Небесне не війде, війде лише любов Христова. Амінь.